Привіт, вітаю вас на моєму каналі Агні Арт. І в цьому відео ми будемо з вами малювати осінню листівочку, яку ви зможете подарувати своїм друзям або просто намалювати для свого задоволення. Вона дуже буде прикольною, нам знадобляться кольорові олівці, це в мене будуть марко. Можливо, я ще хочу використати маркери, але це ми вже подивимося в процесі. Простий олівчик будь-який, який у вас є, і якусь чорну ручку підготуйте також. Звісно, аркуш, на якому будете малювати. Я сьогодні малюю в скетчбуці. Тому я пропоную вже одразу почати. Давайте почнемо з того, що ми з вами визначимо, де в нас буде знаходитись котик. До речі, хочу вам показати роботу, яку вже ви можете знайти на моєму YouTube каналі. Це ось такий цуцик, подивіться, який він милий. Я трошки перегорнула, буду малювати тут. Трошки не там поставила закліпку. Якщо ви хочете намалювати, звісно ж, такого самого цуцика або взагалі просто помалювати, то обов'язково дивіться те відео, воно вийшло дуже класним і доволі коротким. Так, ось так. Ну що ж, починаємо з того, що сьогодні у нас це буде котик. А почну я з того, що я, як сказала, знайду його на нашому аркуші. Ось такими лініями я намічаю його розмір. Тобто тут у мене було доволі вона велика. Цуцик тут у мене не такий буде великий, буде знаходитися десь ось тут приблизно. Котик у мене буде такий овальненький, нібито якась ковбаска, такий овальненький. Я думаю, будемо робити з вами чашечку, яку він буде тримати, чи ні. Я гадаю, що ми не будемо робити, я краще зробимо прикольнішого такого котика. Хоча зробимо чашечку, можна одразу і чашечку зробити, в принципі. Тому тут у мене десь буде чашечка в його руках, я просто так комбіную собі, що тут у мене буде ось така чашка. Два овали поєдную просто. Це буде така приблизна чашка. Тут у мене ручка якась цієї чашки буде. Це поки що ескіз, тому дуже сильно тут взагалом не робіть багато ліній, це найголовніше. Малюємо котика. Самого котика у нас буде йти ось така форма, яка буде донизу розширюватись, але не сильно. Тобто ось тут у нас має бути найвужче, і ось тут воно трошечки стає ширше, щоб була якась опора. Тут у нас буде хвостик котика, можна одразу його намітити, ось такий хвостик. Лапками він буде тримати наш напій. Ви можете зробити, якщо ви хочете каву, можете чай. Я ще не придумала, придумаємо там вже, коли будемо розмальовувати, тут ролі це не грає. Тут у нас буде голова та мордочка, тут у нас буде вушка. А в мого котика будуть ось такі вони йти трошки в сторону. Тут у мене буде вон типу, нібито він буде тут щось слухати. На фоні в мене будуть падати різні листочки, якісь, може, дубові якісь листочки дуба зробити, якісь такі просто звичайні. Ось такі складні, типу раз-два, раз-два, і тут Ось такі цікаві листочки. Малюйте, як ви вмієте, які ви знаєте листочки. Це загалом лише залежить від вас, як ви хочете. Ну що ж, переходимо до мордочки, яку ми будемо з вами робити. Я думала зробити такого трошечки сумного такого котика. Ну, він не те, що буде сумний, він такий буде ображений, типу, знаєте, його зранку збудили, він такий засмучений, тому будемо сьогодні такого малювати котика. Почну я з очей. Так як у мене буде трошки засмучений, у мене очі будуть не те, що вони будуть злі, у мене вони будуть просто призакриті трохи. Тобто, якщо ви хочете намалювати злий погляд, давайте я, можливо, тут вам покажу, якщо вам буде видно злий погляд, тоді вам треба було ось так їх направляти. А якщо ви хочете такий просто такий засмучений, такий невиспаний навіть трохи, ось такий, тоді просто пряма риска. Так і я малюю, але трошки з невеликим нахилом можна. І ось так ось малюю ось такі очі. Нібито половинка кружечка. Далі роблю ось тут носик, ротик малюю. Нібито в окулярах зараз. Але він буде нас туди дивитися кудись. Угу. І вуса. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ось так. Ось такий милий котик буде в нас. А тут я трошки зроблю поширше голову, це вже мій особистий вибір. Я просто трошки зробила занадто маленького котика, як мені здалося, в певний момент часу, тому я трошечки його збільшу і лапки також зроблю більшими. У мене ось тут будуть лапи йти. Гадаю, що все зрозуміло. Видозмінила, ще вирішила намалювати йому милі брівки. Дивіться, я просто зменшила очі, мені так здалося, що воно буде прикольніше виглядати. Якщо ви цього не хочете робити, можете цього не робити. Зробила ось тут у мене буде біленьке від мордочки, ось тут таке буде нібито животик ось тут. Тут у мене, як я казала, буде розширюватись, трошечки його ширше роблю. І все, будемо зараз з вами прямо починати обводити, але перед цим я тут ще намалюю декілька листочків і обводимо. Щодо обведення, в мене є багато кольорових ручок. Просто наводитиму контури ось такою ручкою Eng, яка різниця взагалі? Це мій улюблений, якщо чесно, лінер. Це 0,4 розмір, ви можете взяти будь-який у вас є. Зараз я швиденько буду обводити. Після цього, як я обвела ось так ось красивенько все обводжу, бачите, такими лініями, які намічала, я вже переходжу до маркерів. Я взяла помаранчевий колір, ось такий, це в мене, якщо не помиляюсь, 23 номер, так, я вам тут все показуватиму. Потім я взяла жовтий, такий 35-й, теж зафарбувала листочки. Тут все дуже просто, тому я дуже не Так, не зупиняюся. В чашечку я вирішила зробити фіолетову, щоб додати такої яскравості та іншого відтіночку. І такими тінюшки ще зробили різними.
Що ж, ми на останньому моменті, це нам потрібно додати деталей. Я для цього буду використовувати буквально 3 чи 2 олівчики. Це буде такий бордово-червоний, фіолетовий. Ну і, в принципі, я гадаю, що можна ще використати якийсь типу сірого для шорстки. Але зараз ми подумаємо, як краще, або чорний. Мабуть, чорний краще буде використати. Я візьму ось якраз таки чорний, ось такий красивий, фіолетовий, я буду вам в процесі показувати. І, як я сказала, червоний. Почну я з чорного, я ось тут роблю тіньки, об'єм, просто штрихую по контурах чашки, знизу ось тут згори роблю штриховку. Тут, де він тримається у нас котик, готово. А щодо чорного на тулубі, я зроблю ось тут, де нас тримає він чашечку тіні. Тут я вже намагалася зробити бежевим маркером, як ви могли бачити на таймлапсі. Так, тут я додаю, бачите, таких ось таких кручеників, роблю просто об'єм. Тут мені треба зробити, виділити, що тут у нас мордочка була. Готово. Беру тепер червоний, у мене це буде якийсь бордо. Зараз його тільки знайду, а то у мене тут дуже багато кольорів. І дуже тяжко знайти потрібний, адже їх дуже багато. Ось цей, мабуть, він буде рожевий такий більше. Але він рожевий, ну добре. А ним я роблю також ось тут у нас згори додаю трошечки згори. Тут можна навіть ось такі якісь рисочки зробити, не знаю. Ось тут у нас на руках, на лапках, точніше. І ось так потрібно пройтися по всьому малюнку. Щодо фону я його робити не буду взагалом. У мене ось тут знизу листя впало, і мені здається, що цього достатньо. А ось тут десь додаю просто тіні цим олівцем, яких мені прям не вистачає, і вони мені потрібні, рефлекси якісь сюди. Далі беру якийсь, а я забула вам сказати про коричневий, адже якщо ви малюєте каву, то ви можете зробити чорним, але я коричневенький взяла і зроблю так от. І на деяких листочках додам його кольору. Можна також на котику додати, я, наприклад, зроблю йому ось тут такі біля очей, нібито синці. І ось тут така от тінька невеличка. В принципі, все. Я б сказала, що на цьому можна завершувати. Я гадаю, що робота виглядає вже доволі класно та об'ємно. Можна ще додати якихось елементів. Не знаю, тут такі ось можна рисочки. І на цьому я хочу з вами попрощатися. Зараз я поставлю підпис, звісно, куди без нього. Так, ось так красиво його ставлю. На цьому все. Якщо тобі сподобалося це відео, то обов'язково підтримай його вподобаєчкою, підпишись на мій канал Agni Art, а щоб не пропускати наступні відео, постав ще й дзвіночок. Ну і, звісно, нагадую, в мене є телеграм-канал з крутою спільнотою людей, які хочуть творити і взагалі люблять мою творчість. На цьому все. Дякую. Буду рада бачити вас. До зустрічі. Бувайте!